Продукти харчування.
Друзі, привіт! На минулому занятті ми вивчали посуд, а сьогодні ми більш детально розглянемо кухню.
Що ми з вами робимо на кухні? Правильно, готуємо. Що ще ми робимо? Звісно, ми з вами на кухні їмо.
Діти, а тепер відгадайте загадку.
Діти, а хто може спекти пиріжки? Хто на кухні хазяйнує? Хто каструлями керує? І з ножем працює вправно? Хто смачні готує страви? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Давайте з вами пограємо в гру та допоможемо кухарю. Зараз візьмемо каструлю і будемо готувати борщ. Подивіться на продукти, які потрібні для борщу, та подумайте. Друзі, звісно, яблуко та банан нам не потрібні. Гляньте на картинку. Тож з яких продуктів ми зваримо компот? Саме так, масло, молоко та морозиво для компоту не потрібні. Уважно подивіться та подумайте, які інгредієнти нам потрібні для каші. Для того, щоб зварити кашу, нам не знадобиться огірок та помідор. А тепер, друзі, приготуємо всіх улюблену піцу. Подивіться уважно і подумайте, що нам треба для неї. Правильно, правильно, діти, нам не потрібні цукерки для піци. Подивіться, який ми приготували борщик, зварили компот, кашу та ароматну піцу.
Малята, ви справжні молодці! Тож до нових зустрічей! Бувайте!